Це музичне вітання звучить для коханого чоловіка Юрія від коханої дружини Юлії.
Серед людей я погляд твій шукаю, теплі обійми зупиняють час. Тільки з тобою щастя я пізнаю, сила кохання поєднала нас, а я щаслива, що твоя, нас поєднали небеса, кохання наше розцвіло, тепло у серце принесло, ти подарований життям, моє ти небо, мій океан, з тобою знаю, що жива я назавжди лише твоя. Знаю, в житті ми разом все здолаєм. Наше кохання переможе все. Тільки з тобою весни розквітають. Моє кохання щире й неземне, а я щаслива, що твоя, нас поєднали небеса, кохання наше розцвіло, тепло у серце принесло, ти подарований життям, моє ти небо, мій океан, з тобою знаю, що жива я назавжди лише твоя. Я твоя, я твоя, я твоя. Я твоя, я твоя, я твоя. А я щаслива, що твоя, нас поєднали небеса, Кохання наше розцвіло, тепло у серце принесло, ти подарований життям, моє ти небо, мій океан, з тобою знаю, що жива, я назавжди лише твоя.
Це музичне вітання у виконанні Софії Вериги звучало сьогодні для нашого іменинника, для коханого чоловіка, для найкращого татуся, якого сьогодні рідні хочуть привітати з його днем народження. 29 квітня свій прекрасний день народження святкує наш іменинник, якого звати Будник Юрій. І ми це вітання передаємо для нього за кордон, де зараз він там проживає зі своїми любимими коханими. Тож вітання для вас, Юрію, від вашої дружини Юлії та синочка Ваньки. Вони разом дуже-дуже дякують Богу за те, що мають вас такого доброго, щирого, прекрасного, коханого, любимого, чуйного, надійного, такого, в якого завжди готові обійми для них, завжди готові приємні поради, завжди готові ваші поцілунки і просто щире кохання. Ваша дружина вдячна долі і Богу за те, що вас зустріла, за те, що Бог подарував їй такого прекрасного, її другу половинку. І сьогодні у ваш день народження найбільше хоче сказати і побажати вам, щоб ви завжди були коханим, щасливим, щасливим з нею, щасливим у долі, щасливим у житті, щоб у вас завжди все вдавалося, щоб всі плани, всі мрії та бажання легко втілювалися в життя, щоб ви завжди наполегливо йшли до своїх поставлених цілей, щоб ви ніколи не здавалися, як будуть інколи якісь маленькі перешкоди, щоб завжди вірили в свої сили. А вона буде поряд, вона буде підтримкою, вона буде вашою опорою, вашим тилом. Пам'ятайте про це. І нехай ваше взаємне, велике, щире кохання буде пронесене через довгі щасливі літа, в злагоді, в мирі, в гаразді, в Божій ласці, в піклуванні один про одного, у повазі, а ще найбільше у великій увазі один до одного. Бо коли чоловік чи дружина отримують повагу, увагу, тоді це дійсно називається сім'єю, і від чого хочеться дійсно прокидатися рано і радіти кожному щасливому сімейному дню. Тож, дорогий імениннику, приймайте найкращі побажання сьогодні від ваших коханих, від вашої дружини, від вашого синочка, які вас обожнюють, які вас дуже люблять і які сьогодні найбільше щиро вас вітають. З днем народження! Будьте щасливі!
Ти наче сонце в сто карат, і подих твій гарячий. Я твій вдихаю аромат, ніжний від Версаче.
Ти наче сонце, наче небо, таких нема подібних. Ти наче сонце в сто карат, що так мені потрібне. Ти наче сонце в сто карат. Я твій вдихаю аромат. Ти наче сонце, наче небо, таких нема подібних. Ти наче сонце в сто карат, що так мені потрібне. Ти наче сонце в сто карат, і подих твій гарячий. Я твій вдихаю аромат, ніжний від Версаче. Ти наче сонце, наче небо, таких нема подібних. Ти наче сонце в сто карат, що так мені потрібне.